Porsche Cayenne 2017 рік, дорестайлінг. Машина коштувала салону більше 100 тисяч доларів. Знаєте, скільки вона коштує зараз? Оця тачка 35 тисяч. І чесно, вона взагалі не коштує своїх грошей. Я навіть не буду казати за те, що вона супер застаріла, як по дизайну, так і взагалі по оформленню. Але є в Porsche декілька деталей, які просто бісять. По-перше, друзі, подивіться на цю якість матеріалів. Просто дішманський. Тут пластик, тут, бачите, це все замінник шкіра. Єдина справжня шкіра отут. Але сидіння, там, де часто на них надавлюють, вони просажені. І виглядає оцей от колір вже через декілька років дуже засратим. Плюс оця от мультимедіа взагалі не зрозуміла. Ці кнопки, щоб тут розібратися, треба декілька днів їздити безперервно на Porsche, тоді вже можна звикнути хоч якось. Дуже незручно. Цей карманчик, ну, він взагалі ні до чого. А оцей от момент. Серйозно? У 2017 році оце? Ну, це піпець. Просто єдине, що кермо виглядає цікаво. Але знаєте, тут шкіра, а тут, бачите, просто пластик, дішманський. Ви самі бачите, дуже машина засмучує. Я не очікував, що хтось в салоні реально може таке придбати. Але, як бачите, продажі йдуть. Все ж таки німці спокійно можуть і далі срати в уші людям, продавати їм німецьку якість. Але по факту ви купуєте просто шлак. Більшість, ну, крутих виробників, вони скатуються, і це дуже прикро.